Україні День пам'яті загиблих захисників та захисниць України і 10-ті роковини Іловайського котла. У серпні 2014 року під містом Іловайськ, це Донеччина, розгорнулася одна із найстрашніших битв для української армії. Бої тривали майже місяць, із 6 по 29 серпня. До 23 серпня Збройним силам вдалося звільнити частину міста, утримувати його, але 24 серпня формування ДНРівців підходять і отримують підкріплення. Це вже були регулярні російські сили, російська армія, яка перетнула кордон, 100 одиниць техніки. І вони оце все прямує до Іловайська, підкріплює бандитські ці формування так званої ДНР. Українські підрозділи в результаті опиняються в оточенні. За 2 дні починаються перемовини про вихід українців з котла. 29 серпня, попри домовленості, окупанти розстріляли гуманітарний коридор. І в цей день Україна втратила найбільшу кількість військових за час бойових дій. Це 366 воїнів і понад 400 були поранені, 300 українських військових потрапили в полон. Власне, це і стало поштовхом Києву погодитися на умови Мінського перемир'я, яке підписали 5 вересня 2014 року. Полеглих захисників та захисниць у 10-ті роковини боїв за Іловайськ згадав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який акцентував на тому, що трагічна історія Іловайська – це не тільки про українську незламність та подвиг українських військових, а й нагадування про підступність та віроломність російського агресора. Сирський акцентував, що будь-які переговори з агресором – це смертельно небезпечна справа.